Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла.
У дві тисячі двадцять четвертому році відбудеться вирішальна битва, яка покладе кінець війні, принесе мир і започаткує процвітання в Україні. Про це розповів старець Єремія із Карпат. Коли настане рік дві тисячі двадцять четвертий, зійде зоря нової надії для нашої землі. Військо України, зміцнене братерством і героїзмом, підніметься як фенікс із попелу. Відбудеться велика битва, у якій кожен воїн відіграє свою важливу роль. Перемога не буде просто військовим тріумфом. Вона принесе з собою мир, відродження і територіальну цілісність нашої держави, сказав Єремія. За його словами, найголовніше, що станеться з Україною після перемоги, це відновлення єдності та гармонії в серцях людей. Розділення, яке викликала війна, зникне, а на його місці виросте взаєморозуміння і співпраця. Сусіди, які ділилися хлібом у найважчі часи, стануть ще ближчими. Сім'ї, які були розлучені війною, знову об'єднаються. У цей час Україна також зміцнить свої міжнародні відносини. Країни світу, які спостерігли за її боротьбою, відкриють перед нею нові горизонти співпраці та партнерства, зазначив старець. Його пророцтво також передбачає, що економіка України після війни відновиться з неймовірною швидкістю. Заводи та фабрики, які були зруйновані, відродяться, створюючи нові робочі місця та можливості для українців. Поля, які були знищені, знову дадуть багатий урожай. Коли настане кінець дві тисячі двадцять четвертого року, Україна не лише знайде свій шлях до миру, але й відкриє новий розділ у своїй історії. Цей рік стане знаковим у відродженні нашої нації, заявив Єремія. Так, дві тисячі двадцять четвертий рік стане символом відродження, коли з попелу війни постане оновлена Україна. Відновлення економіки буде швидким і вражаючим. Заводи, які лежали в руїнах, відновлять свою роботу, створюючи численні нові робочі місця та можливості для українців. Поля, що були спустошені війною, знову даруватимуть щедрий урожай, забезпечуючи країну продовольством.
Коли завершиться цей знаменний рік, Україна не лише досягне миру, але й відкриє новий, блискучий розділ у своїй історії. Цей рік стане знаковим у відродженні нації, що підтвердить незламність духу українського народу та його прагнення до кращого майбутнього. Пророцтво старця Єремії стане світлом надії для всіх, хто вірить у перемогу та процвітання України. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта МоноБанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!